Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Це Оленка з Канади. Ви у мене на гостинах. Я дуже щаслива, що можу вам допомагати. Запрошую. Будемо розмовляти про теми, які хвилюють тепер всіх людей світу, особливо нас, українців, бо війна йде на наших теренах. Як все буде, і може вища сила нам дасть можливість порозмислити над питаннями, які дуже актуальні сьогодні. Ну, такі в мене запитання тут. По-перше, чи вийдуть Штати з НАТО? Ну, дещо, що він говорить вірно, Трамп. Дещо. Тут треба, знаєте, дуже фільтрувати треба його слова. Те, що він говорить про те, що й ООН, Організація Об'єднаних Націй, вона тільки забирає третину грошей, які Штати витрачають на НАТО. Вона бере гроші з НАТО. А ця організація, ну що там, вони просто дійсно ні до чого вона не доводить, вона нічого не дає світу. І тут він правий, що третина бюджету НАТО, третина грошей, які Штати витрачають на НАТО, вона йде на Організацію Об'єднаних Націй, щоб їм дати таке гарне життя всім тим клоунам з ООН. От. То тут він правий. І чим це закінчиться? Що Штати хочуть вийти з НАТО чи ні? І вийдуть вони чи ні? І як це на Україні буде відображатися? Так. Ну, перші три карти, чим це скінчиться? Тут 5 пентаклів говорить, що вони не будуть більше давати стільки грошей, щоб їх перенаправляти у ООН. Бо все. Як закрити ці ООН? Говорили, як то закрити ці ООН? Просто грошей не давати. Без грошей ці клоуни не будуть там збиратися. Вони там кожен заради себе. Лицар жезловий. Тут він правий, Трамп, хоч він 90% ніде не правий, а тут він правий, що стосується ООН. І тут туз пентакльовий. Так що це закінчиться тим, що ООН буде менше грошей, вони не будуть збиратися так часто, і ООН перетвориться з часом, мабуть, тут туз, лицар, 5, майже 5 років, і вона зовсім піде, не буде більше ООН. А ну побачимо тут, що скажуть карти. Буде ще ООН чи ні. 4 пентакльова.
Три пентаклі, знову гроші. Бачите, там всі заради грошей. Терористів підтримували таке. І туз кубковий. Отут у нас дві дороги. Дорога бубнова і дорога червона. От, але я бачу, що ці карти можуть показати, що ООН, він зовсім не піде, він може перетворитися на якусь благодійну організацію іншу. Але він не буде такий рухомий, він не буде такий важливий у світі, цей ООН більше. І тут Трамп як trickster, як, знаєте, як цей, ну, trickster – це той, хто все розбиває на частини. Так? Така дьявольська його робота, вона тут вірна що стосовно ООН. Але НАТО як таке, воно ж треба, воно було зроблено в якому 48-му році, мені здається, щоб захищатися від совєтів, з Китаю, з Совєтського Союзу. Це ж протистояння воно лишається, тому НАТО воно треба, щоб було. Таким між Атлантикою, так, разом стати на захист. От. А тепер ворог говорить, що вони хочуть, щоб, ну, частиною їх перемовин на мир було вивести війська взагалі, війська НАТО з Східної Європи. А що їм вони заважають? Вони просто захищаються, якщо, не дай Бог, від них щось прийде, щоб протистояти, вони ж не нападають ні на кого. НАТО ні на кого не нападає ніколи. Як це на Україні все обернеться? Тут п'ять жезлова. Ну, це балачки, балачки, балачки. Україну ж не беруть у НАТО, бо там у них є цей п'ята стаття. Ще один туз. Тут у нас три тузи. Туз хрестовий, знова шлях. І тут хрестовий, і тут хрестовий. Для України ці всі балачки – це все добре. Це все для України добре. Бо якщо буде змінюватися НАТО, буде змінюватися їх постулати, їх ці статті, там перша, друга, третя, п'ята, четверта, то може і буде таке, що і Україну візьмуть у НАТО. Розумієте? Тут у нас шлях такий є, така думка вона ще є. Дев'ять жезлова, знова жезлова, дев'ять сил. З Україні це дасть сили. Менше буде цієї ООН нікому не потрібної. Розумієте? Це дуже добре. Більше буде розуміння, що таке НАТО і для чого воно буде, реформація НАТО.
Я бачу по розкладу, що буде реформація НАТО. Ну це ж нам на руку, це ж добре. Бо може, якщо там буде реформа, то вони прийдуть до висновку, що не треба, щоб був цей 100% консенсус, бо це, ну, нереально мати 100% консенсус. Це ненормально. Це знова з 48 року, коли консенсус був між країнами, які мали одну думку. Ну, хіба можна Турцію порівняти тепер з Францією? Чи з Hungary, Угорщиною? Ну не можна, це зовсім різні точки зору. Вони не можуть мати одну точку зору. То всі правила, що в НАТО, вони існують вже дуже давно. Вони себе пережили, треба міняти, треба зробити реформу НАТО. І я бачу тепер з допомогою України, тут по хрестовим картам, може бути, що буде реформа НАТО. І це вже буде дуже добре для України. І це реформоване НАТО, воно взагалі може взяти Україну до своїх, ну, до себе. Або Україна має тепер бойовий досвід, у нас виробництво дронів, у нас є вчені, які це розробляють, у нас є багато чого, що ми можемо запропонувати НАТО. З нами НАТО буде сильніше, бо ні одна країна НАТО не має бойового досвіду, тільки Україна. Ми маємо що запропонувати. Тільки нам треба, щоб у нас були дуже добрі ці, як то сказати, дипломати. У нас немає хороших дипломатів. Ну, немає. Наш бо не втік, він не дипломат. Він емоційний. Дипломат не може бути емоційним, бо він артист, а артисти дуже емоційні люди. От. То я тут бачу, що хороші новини. Хороші новини, що стосовно НАТО, що стосовно України в НАТО, що стосовно скасування ООН з поступового. І тут Трамп виступає трикстер, як той, що розбиває все, що погано було, щоб будувати щось нове. Нове він будувати не зможе, не обманюйте себе. Це не його справа, він не вміє. А розбити він може. Це дуже добре. Так що розклад хороший. Хай Бог береже, побачимось.